Мої всім вітання! Не так давно повернулися з міста і хочу вам показати, що ми втиснули, помістили в машину. Чоловік кричав, тумбочка не поміщається, я її тримала практично на руках. Ось це вже купили, придбали такі речі для каналізації, ну і для того, щоб уже все устаткувати водичку гарно в літній кухні в будинку. Це труби, там іще декілька труб чоловік уже в іншу сторону поклав. Це рукомийничок для уже в будинок. Такий маленький, мені сподобався. Місця в нас зовсім мало, на жаль, тому такого рукомийничка буде достатньо. А це для літньої кухні. Дуже мені сподобалась така сушечка. Коштує вона триста п'ятдесят гривень. Я дуже задоволена цією сушкою надзвичайно. Ну і, як бачите, така раковина гофрована, іде звукоізоляція. Ну, не купували дорогий товар, це тисячу гривень коштує, мене це задовольняє. Головне, ось придбали такого крана для гарячої води. Це під цю мийку. Кранчик ось холодна вода, гаряча. Кранів дуже багато вибору, починаючи від вісімсот двадцять — вісімсот п'ятдесят гривень. Ми ось зупинилися на ось цьому тисяча чотириста. Хотіли брати дорожчого дві тисячі чотириста, але все-таки, коли все зважили, цей кран повністю нас задовольнить. Літня кухня, будемо в основному ми ж півроку, так що достатньо буде. І я знайшла і не думала купувати. Ось така це моя біла тумбочка під умивальничок буде, під миєчку, вибачте. Біла тумбочка на уже в кімнату, на кухню, у будинок на кухню. Ось така біленька, гарненька. Тому що скільки дивилася, придивлялася ще, мебель ми не будемо на кухні міняти, біленька, доволі в гарному стані, ми її залишаємо, а під миєчку не могла придбати білу. Потрібно було робити замовлення, але ось така радість, і коштує всього вісімсот сімдесят гривень. І ще купували для електрики там всякі шнури, щось таке. Електрика в нас обійшлась чотириста п'ятдесят гривень, це щоб підвести кран до машини пральної, підвести проводочку, там ще треба щось трошки замінити з проводкою. Проводка обійшлась електрика чотириста п'ятдесят, тумба вісімсот сімдесят і ось це все остальне чотири тисячі, чотири тисячі сімсот тридцять гривень. Я вважаю, це не так дорого. Можна зібрати і зробити це взагалі недорого. Головне почати, не боятись. Так що в кого іще нема водички, не бійтесь, проводьте, особливо на дачах влітку, коли ви будете знаходитись, це вам буде велике задоволення мати свою водичку. Ну, ось так, ось так. Так що вживаємося, вживаємося надалі в сільське життя. В нас в селі, ну, практично пів села, а то й більша половина села уже воду давно мають у будинках. У нас все якось, от, як говорила, не доходили руки, не було води в колодязі, думали скважина, але ось, ну, як є, так є. Так що всім бажаю бути з водичкою, з гарним настроєм і гарним здоров'ям. До побачення, далі буде.